Ми, компанія Gant, перший український виробник воріт та ролет, сьогодні приїхали на об'єкт, де починається монтаж більше двохсот п'ятдесяти захисних ролет. І хочемо поспілкуватись із нашим дилером, який буде робити цей монтаж. Роман, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, трошки про цей об'єкт.
А, Лабораторія Dila а, звернулась до нас е, для захисту, а, по-перше, обладнання свого дороговартісного, яке встановлено в цьому приміщенні, і вікон від можливої ударної хвилі, від можливого а, вибуху. І зараз е, на цьому об'єкті всі ці фасадні конструкції будуть закриватися ролетами, екструдія, сорок п'ятий профіль, а, загальна кількість порядка двохсот п'ятдесяти штук.
Угу.
Е, Повністю автоматика, повністю управління, м, смарт-управління разом.
Скажіть, будь ласка, а чому саме обрали екструзійний профіль?
Е, Він максимально надійний, максимально міцний і в нього максимальна товщина з усього, що є на даний момент на ринку.
Які саме завдання мають вирішити ролети з екструзійним профілем на цьому об'єкті?
Захист конструкцій, склопакетів від пошкодження ударною хвилею і вибухом, і захист обладнання, яке стоїть всередині приміщення.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, як довго ви з нами працюєте?
Е, З вами ми працюємо, ну, років п'ятнадцять, я думаю, десь так.
Чи е, вдавалося нам раніше закривати ці питання на ваших об'єктах?
Дуже багато питань закрили, дуже багато об'єктів за ці всі роки були зроблені.
Роман, а як буде в такому разі реалізоване управління такою кількістю ролет?
А, Всі ролети автоматичні. А, Іде розбивка по групам. Кожна кімната — це одна група. Е, Це може бути одна ролета, може бути п'ятнадцять-двадцять ролеток, є і такі групи. Е, В кожній кімнаті є а, клавішний вимикач, який управляється цією групою локально. Е, Плюс е, всі ролети зведені в єдину систему з управлінням з єдиного місця. Е, І а, пропрацьовуємо варіанти е, автоматичного закривання всіх ролет у випадку е, сигналу тривоги.
Супер. Романе, дякую. Тоді зустрінемось після монтажу, щоб подивитись, як це все буде працювати.
Будь ласка. Буду чекати вас.
Дякую.
Дякую.